Шановні учні, учителі, батьки, гості. Ось і закінчилося літо, яке сповістило нас про те, що розпочинається новий навчальний рік. І сьогодні я вітаю вас усіх із цим днем, із святом знань. Завдяки засновнику нашого закладу, голові Новояричівської селищної ради Петру Анатолійовичу Соколовському, відділу освіти, небайдужим батькам, завдяки нашим працівникам, завдяки спонсорам в особі Тимчишина Івана Григоровича, ми маємо змогу навчатися у світлих, чистих, охайних, відремонтованих класних приміщеннях. Завдяки нашим Збройним силам України ми маємо змогу святкувати і взагалі навчатися. Цьогоріч наш шкільний поріг переступає двісті тридцять шість учнів. Тож бажаю вам усім міцного здоров'я, бажаю успіхів у навчанні, кожного дня дізнаватися щось нове, кожного дня навчатися, поглиблювати свої знання, іти вперед, рухатися вперед і набиратися мудрості. Цього року у нас в закладі буде працювати тридцять шість педагогів. З них двоє нових молодих колег. Я вітаю наших молодих колег Дарію Васильівну та Богдану Олександрівну. Всім, всім педагогам бажаю здоров'я міцного, витримки, сили, завзятості. Бажаю вдячних учнів та вдячних батьків. Нашим дорогим батькам я бажаю, перш за все, батьківської мудрості, сили, терпіння, наснаги і, звичайно, порозуміння і тісної співпраці із вчителями. А всім нам разом я бажаю, перш за все, мирного неба. Я бажаю нам перемоги. Отож, розпочинаємо відлік часу дві тисячі двадцять третього - дві тисячі двадцять четвертого навчального року. З Богом!